Вітаю, друзі! Мене звати Євгенія Кутнова і ви на YouTube-каналі Код 4.5.0. Я рада вітати сьогодні свого співрозмовника, військовослужбовця Збройних сил України та політолога Кирила Сазонова. Кириле, мої щирі вітання вам.
Вітаю, радий вас бачити.
Навзаєм. Перед тим, як ми перейдемо до обговорення важливих тем та новин, попрошу глядачів, будь ласка, підписатися на наш YouTube-канал, а також на телеграм-канал нашого шановного гостя. Там цікаві новини та цікава аналітика із фронту і не тільки. Кирило, давайте розпочнемо з новини про те, що 12 загиблих, 25 поранених. Збройні сили України завдали ракетного удару по командному пункту 83-ї окремої десантно-штурмової бригади Російської Федерації на території Курської області. І все це сталося під час урочистої побудови з нагоди річниці утворення бригади. Пишуть, що теоретично це могли бути атакамси. Можливо, що вам відомо і як настрій росіян після цього?
Ну, це не перший раз ми завдаємо ударів в Курській області і атакамсами, і хаймарсами по їх скупченню. І насправді і ми, і ворог навчається потрохи, тому що скупчення – це вирок, це мішень. Але, ну, якщо погано навчається, як вони кажуть, йшли в Україну на навчання, ну, ЗСУ навчать і приймуть залік. Ось прийняли залік у цих. Так не було <laughs> річниця створення бригади, в них знов вистачило розуму пошикуватися біля штабу і відразу прилетіло. Це не перший раз, насправді, і наша 41-ша бригада тут тримає позиції. Ми тут з самого початку в Курщині. І був епізод, коли вони штурмували нашу позицію теж великим скупченням на бронетехніці, вийшли, розгорнулися 810-та бригада морської піхоти, сумнозвісна. І по них вдарили одним хаймарсом, і на цьому штурм було завершено, бо нікого не залишилось. Навіть там фрагментів двохсотих не залишилось, вони довго-довго думали, де ділись їх люди та техніка. Тому так, коли ворог збирається разом, це чудова мішень. Це чудова мішень для ракет. І позіхаючи, кажемо, якщо б ці ракети і цей дозвіл був у нас ще не у 22-му році, було б набагато-набагато краще зараз.
Кирило, скажіть, будь ласка, в принципі, після надання ось цього дозволу, якимось чином, ну, тобто ситуація змінилася на території Курської області? Ну, легше, можливо, трохи вам стало. Ну, от які ваші відчуття особисті?
Ну, розуміємо, що немає якоїсь такої суперзброї, наприклад, зірки смерті там з «Зоряних війн», яка з'явиться і за тиждень все зміниться. Такої зброї не існує ані в Росії, ані в нас, ані в Сполучених Штатах, ані в Китаї, ні в кого. Тільки сукупність факторів працює. А по сукупності факторів так. Потрібна зброя, потрібна БК, потрібні міномети, кулемети, далекобійні ракети, дрони і, звісно, дозволи без обмежень, щоб їх використовувати. Ситуація трохи змінилася, ви ж бачите, завдали удари по одному складу з кабами. Ці каби не полетять на Запоріжжя, не полетять на Покровськ, на Костянтинівку, на Краматорськ, ці каби не впадуть у Харкові на епіцентр на яких.
Це спрацювало. Завдали ще якогось удару, це все не буде використано проти нас. Тобто ми, можливо, цей результат не бачимо, але загалом воно працює. Але такого, щоб все змінилося відразу, такого не буває. Має все працювати, ну, дуже багато факторів. Звісно, ну, кожен вдалий постріл такий, це знищення 30 чи 40 там осіб одним ударом ракети Атакамса. Ці 40 не будуть воювати вже проти України ніколи. Набагато краще. Хтось з нас залишиться живим, хтось залишиться цілим, десь ми виграємо щось. Але так сказати, щоб, ну, все змінилося принципово, ну, нема такої зброї зараз.
Кирило, у мережі є відео, де бійці 41-ї вашої бригади якби добивають техніку ворога, а також піхоту морпіхів із 810-ї, також цієї бригади, про яку ви на початку нашої розмови згадали. Розкажіть, в принципі, про успіхи от вашої бригади так останніми днями. Можливо, якісь такі, ну, цікаві випадки. Що ви?
Ну, про те, як Хаймарсом накрили їх при штурмі, я вже розповідав. Багато відбувається різного. Наприклад, вони штурмували днями на багі нас. Ну, це ж найважливіше зараз при наступі, при штурмі, це перетнути відстань від власних позицій до позицій, які ти будеш штурмувати. Саме там ми намагаємось знищити максимально. Працюють міномети, працюють кулемети, працює арта. У нас в 41-й бригаді, я завжди кажу, мабуть, найкраща арта у Збройних силах України, найдосвідченіша. Це дуже цікаво, кстати, коли ми познайомилися ще давно досить. Це хлопці, дівчата досить молоді, планшети, знають математику добре. Ось це не такі, не бородаті мужики з кулеметами, а <laughs> така сучасна війна, сучасні воїни. І 11 багів пішли до наших позицій, відразу їх залишилось 5 з 11, їх накрили першим же залпом. Ці 5 заховалися по зеленках, по посадках, шукали їх до вечора. Вночі вони якось вибиралися. Наші хлопці помилково, ну як помилково, тут дуже змінюється ситуація постійно, тобто дуже-дуже різко, навіть в порівнянні з Донбасом, не те, що немає постійної лінії зіткнення, постійно бої, постійні маневри, і ти можеш, дорога, по якій ти їхав вечором, зранку вже не проходиться ніяк, але та, що було вчора закрита, зараз по ній можна працювати. Наші хлопці влетіли прямо в тил ворога. Дві машини з мінометниками, попали в засідку в таку, відстрілялися, втратили, на жаль, одного хлопця, в чотирьох виходили. Поки виходили, без автівок, автівки розбиті, звісно, угнали ворожий ЗІЛ. І на ньому доїхали вже до наших. Ось зараз ЗІЛ у нас стоїть, ми його потрохи ремонтуємо, трофейний, віддали мені. Ось, ну, таких випадків багато досить. Насправді, ну, звикаєш до цього і, мабуть, не звертаєш увагу на щось цікаве, що буде цікаво цивільним.
Так, Кирило, скажіть, будь ласка, тут коли ви кажете найкраще, так у вас артилеристи, <laughs> звичайно, так. Коли ми кажемо про героїзм от ваших захисників, так, наймолодшому, скажіть, будь ласка, можливо, скільки так у вашому підрозділі і, можливо, так, найстаршому. І от коли ви говорите, так, був випадок, як на...
О, я вам зараз приклад дам чудовий. В нас мінометний взвод в РВП, один розрахунок, наймолодшому Саша Шкет 22 роки, він пішов добровольцем в Голосіївську тероборону, потім приєднався до ЗСУ, він пішов 19 років, зараз йому 22.
Угу.
Його побратиму, який з ним працює з мінометом, 51 рік. Тобто в них загалом немає тем, про що розмовляти, про що казати у вільний час. Але працюють удвох, працюють дуже чудово, це мінометний розрахунок наш, дуже гарний, працюють, ну, просто чудово. А так, ну, люди взагалі різні. Саме там же у мінометників є циган, є ще хлопці 22, 23, 24 роки. У нас насправді в бригаді молодих добровольців досить багато. Це саме не мобілізовані, це саме контрактники, хто пішов добровольцем, бо до 25 років, а раніше до 27 не мобілізували на фронт. Вистачає молодих хлопців, вони, звісно, краще, більш швидше навчаються, фізично більш виносливі. Ну, так ось складується. Вистачає молодих хлопців.
Кирило, а що вас найбільше вразило у цій війні? Можливо, якщо ми говоримо про останній період саме на території Курської області.
Ну, що вони до Курської області відносяться так само, як до України. Вони зносять вщент все. Ось що мене на Курщині вразило. Це таке враження, що ну ось, як воно називається, я не знаю, хутор, 4 доми. Вони скидають на ці 4 доми 3 каби. Там на поверхні не залишається нічого. Їх не цікавить місцеве населення, яке залишилось, хоча воно залишилось тут. Вони сидять по підвалах, хто не виїхав, не хоче виїжджати, теж чекають, чим все закінчиться. Росіяни виходять з того, що тут немає взагалі ані місцевих, ані їх населених пунктів. Вони зносять все, тут буде випалена земля. Те, що вони зробили з Херсонщиною, з Запоріжжям, ну, з Запорізькою областю, з Донеччиною, з Вугледаром, там, з Соледаром, з Бахмутом, з Авдіївкою. Вони те саме роблять і тут. Ну що ж, хоч побачать, як воно виглядає, коли приходять звільняти росіяни.
Кирило, всі наші захисники – герої. Скажіть, будь ласка, але от для вас приклад героїзму, який у вашій пам'яті от назавжди лишиться? Який це випадок?
Да багато, багато історій було, коли Коли хлопці опинились в дуже важкій ситуації, визвали по рації командира роти нашого. Так і так нас з трьох сторон тримають, нам перерізають все, що робити, треба наказ на вихід. Він каже, 5 хвилин. Хлопці вважають, що 5 хвилин це він буде зі штабом зв'язуватись, щоб отримати якийсь наказ. Ні, за 5 хвилин вже за ними приїхав особисто. Такі історії бувають. Бувають, ну, насправді тут кожен день щось трапляється таке. Насправді ми до героїзму відносимось дуже-дуже скептично, тому що коли хтось робить героїчні вчинки, це значить до чого щось десь було не розраховано. Це має працювати як механізм, просто понятно, як ти спланував, так і має бути. Але планування то таке, і героїзм – це наслідок помилок зазвичай. Таке є. Було хлопців під Часів Яром відрізали, вони в п'ятьох сиділи, їх відрізали з трьох боків ворог, четвертий бок прострілюється, прорватися до них ніяк неможливо, не витягнути їх, не передати їм щось. І десь 4 дні ми їм скидали з дронів все. Воду, БК, харчі, все з дронів, оператори працювали. На четвертий день ми їх розблокували, вони відійшли до нас. Ну, такі історії бувають, смішні історії взагалі. Ми лежимо в засідці, там така тропа по балці проходить, і можливість під цієї балці зайти нам в тил. І кожна нова група ворога вважає, що це вона знайшла цю тропинку, і вона по ній зайде нам в тил. І кожен раз вони змінюються. Тобто ми там груп 5 поклали за тиждень. І ось ми лежимо, у нас снайпер, з боку автоматники, кулемет, вночі чекаємо, і наш побратим, ну і ми ж на раціях всі, кожен передає, там, я відійшов в туалет, відповз. Ось. А тут один постіснявся молодий хлопчина сказати, що йому треба в туалет, і він тихонечко-тихонечко поповз назад в тил. Потім повертався. Коли він повертався, його почули. У нас команда по раціях на 6 часов, ну це позаду, якийсь двіж. Ми всі міняємо позиції, і він по рації каже: хлопці, вибачте, це я повзав покупити.
Я.
Кажу, нічого, повернемось, покакаєш заодно. <laughs> Це такі історії бувають.
Ну, це життя, так і ваші умови. Кирило, скажіть, будь ласка, а як характер бойових дій от останніми тижнями змінився? Кількість штурмів росіяни наразі збільшили?
Так, вони, здається, дуже-дуже стали поспішати. Тут гаряче було насправді від самого початку було дуже гаряче. Але зараз ми розуміємо, що Путін дуже хоче вижати нас з Курської області понад усе. Це така ціль. І президент навіть про це казав, що до 20 січня Путін дав наказ зачистити Курську область. І було це і до кінця августа, і до 1 жовтня такі накази вже були. Бо ми розуміємо, що якщо почнуться перемовини, якщо Трамп буде наполягати на перемовинах після 20 січня, То росіяни завжди, там і Лавров, і Путін, і всіх такі говорящі голови казали про те, що, як це російською, надо учитывать реалии, сложившиеся на земле. Ну, тобто натякаючи на те, що лінія розмежування, лінія зіткнення стане таким кордоном, офіційним, неофіційним, але ось буде так. І вони це своєму населенню, мабуть, будуть пропонувати це прийняти як перемогу. Мов ми відшматували від України якусь частину території, здобули, наш Путін великий завоеватель, полководець, собиратель земель. Але все це не буде працювати, якщо частина Росії, як Царьов написав, канонічна територія, якщо частина Курської області захоплена нами. Тобто такий розмін, може, неравнозначний, але теж продати це як перемогу буде дуже важко. По-друге, політичний момент. Путін завжди каже, що, ну і Путін, вся його пропаганда, ця машина, ця пропагандистська, каже про те, що СВО йде за планом. В них же не війна, в них спеціальна військова операція йде за планом. Повільно там, може, не так швидко, як вони хотіли, але все за планом, все спокійно, все нормально, ми так і розраховували. І зараз його питають і в Пекіні, і інші, і союзники, і партнери, і власне населення, і Захід. Кажуть, а за яким таким планом Збройні сили України опинились в Курській області? Що ж то за такий план у вас був хитрий? <laughs> Заманити Збройні сили на території Курської області. Тобто над ним сміються вже, а смішний диктатор, не страшний, а смішний – це ганьба, це просто провал. Тому виправити це він намагається якнайшвидше. Тому вони зараз поменше вже кажуть про за планом, менше кажуть про лінію розмежування, їм треба це виправити.
Угу.
Тому вони дуже намагаються. І, звісно, коли такі штурми, які, ну, це для військових найбільший кошмар у будь-якій ситуації, коли ти працюєш не виходячи з реалій, а виходячи з того, що в тебе є якийсь дедлайн, якась дата і щось треба зробити срочно, зараз, не рахуючись ні з чим, це завжди втрати, це завжди погано. Зараз вони в цій ситуації за 5 днів такого контрнаступу, контратак в Курській області, за 5 днів вони втратили, це для прикладу завжди беру, за перші 5 днів вони втратили 77 одиниць бойової техніки. 77 одиниць, при тому, що техніки в них небагато вже, ну як ще є, але склади вже показують дно. В кінцю 25-го року техніки вже не буде, вони вже у Північній Кореї беруть саушки, вони навіть з Мосфільма забрали техніку, передали у війська, тому що вони її втрачають. І тут 77 одиниць за 5 днів. Це дуже-дуже важко. І якщо ми при наступі, по наших розрахунках, ми наступаємо, наступаючи завжди втрачає більше людей, аніж той, хто в обороні, але наступаючи в Курській області, ми втрачали втричі менше людей і техніки, аніж ворог. Такого, мабуть, не було в історії, за виключенням тих випадків, коли ворог просто біг.
Росіяни пізніше кажуть, що насправді було навіть 1 до 5 втрати. Ми наступаємо, а вони втрачають в 5 разів більше. Зараз, коли ми в обороні, то тут, звісно, взагалі інші цифри. Ну, просто тут. Втрати в них дуже великі. Ми бачимо, що вони затикають ці дири саме тому, що Курська область важлива. Вони перекинули сюди, ну, 810-ту, то про неї ми казали, 155-ту морську піхоту вони перекинули з Торецька. Якийсь підрозділ навіть з ключового для себе Покровська перекинули. Готувався наступ на Запоріжжя, кажуть, що він готується і зараз, я вже не знаю, це інформація до Генштабу, до розвідки, але те, що я знаю, що наступ на Запоріжжя масований готувався, вони концентрували сили, але основна ударна штурмова сила, це, мабуть, один з найкращих російських підрозділів, це 76-та десантна дивізія. Зараз десь 76-та, вона на Курщині. Тому що вони не вивозять, не витягують тих сил, які є, не вистачає, вони перекидують сюди навіть десантуру з Запоріжжя, тому що їм треба нас звідси видавити. Тому тут досить жарко і буде досить жарко.